Він такий був українець. Як він з тюрми прийшов, як люди говорять, він як прийшов, то він під церкву землю цілував, на коліна ставав, що він сі повернув на рідну землю.
Церкву не закривали. Коли був Радянський Союз, то на Тустані, на Хоросткові давно розвалили, а на Тустані там склад зробили. А тут цілий час люди трималися, і тут всі правило. Він після тюрми, після заслання він до нас прийшов правити. Може півроку, може рік, він постійно правив.
Це була релігійна родина. Завжди мій прадід збирав їх на спільну молитву.
Їх було п'ятеро дітей в сім'ї Филипа Чав'яка і Анни з родини Ярицьких. Найстаршою була баба Катерина, також були в них брат Дмитро, Федір, і четвертою дитиною був мій дідо Іван. П'ятою була баба Марія, яка є мамою мого батька. В дитинстві я називала діда Івана великим дідом. Я дивилася маленька на нього знизу, він здавався мені дуже високим, і я завжди казала: приїхав великий дідо.
Це була перша парафія, перша церква, біля якої почалися богослужіння греко-католицької церкви. Спочатку напівлегальні, а потім легальні. Напівлегальні чому? Тому що ніхто не переслідував, але вони були недозволені. Я прийшов сюди у 91-му році, я прийшов сюди посповідатися в часі Великого посту. І тут, сидячи на цій лавці і чекаючи, коли до мене дійде черга, а народу було море. Отець Іван сидів вон там, в сповідальниці один. І тоді, вже будучи семінаристом, доля мене звела з отцем Іваном, який доручив мені деякі речі, пов'язані з служінням. А в 93-му році я отримав єрейське свячення. І так я від того часу до 98-го року служив сотрудником біля отця Івана. От як церкву відкрили, так воно і збереглося. Так що отець Іван тут стояв, служив собі, оце все. Це все за його пам'яті все було так, як я. Як приходжу тут, мені здається, зараз отець Іван вийде і щось буде говорити. Оце його постава, отак от він і ходив, так, бачите. Спокійний, виважений, стриманий, пунктуальний, дисциплінований. Тепер би сказали, дуже-дуже олдскульний. Отець Іван, як наставник, був таким, що все, що він знав, він вмів пояснювати. Будучи семінаристом, в семінарії він виконував обов'язки семінарійного дяка. Семінарійний дяк в ті часи – це була людина, яка мусила знати все.
Потім 39-й рік він закінчив семінарію, проходить радянська влада. 2 роки він працював вчителем в школі. Потім прийшли німці. 43-й рік, йому вже 30 років. Він каже, я пішов до владики Григорія Хомишина питатися, що я маю робити. Він каже, та робіть, що хочете. Святитися чи не святитися? Хочете – святіться, хочете – не святіться. Дивіться, каже, багато людей виїжджає, ніхто не знає, що буде. Одні кажуть, що війна скінчиться скоро, другі кажуть, що не скінчиться. Одні їдуть за кордон, одні зрікаються, починають працювати в цивільній галузі, щоб не мати проблем потім. Тобто дехто йшов вчитися нам лікарем, вчителем і тому подібне. Що буде? А він каже, що Бог дасть, то й буде. І каже, після того, як мені таке сказав, я собі вирішив, що ти, отче Іване, думаєш, розумієш. І він тоді вирішив прийняти рукоположення. В 43-му році отримав єрейський сан, і з того часу почалося його служіння. Ну, спочатку, під час війни, це служіння було непросте. Він був сотрудником біля такого старенького отця. Тлумацький район, село Братишів. І каже, і викликали і в КДБ, і приходили із НКВД. Нікого священників не переслідували за те, що він не перейшов на православ'я. Ну, бо, розумієте, атеїстична влада не мала такої статті. Його заарештували не за те, що він не перейшов на православ'я. Його заарештували за зв'язки з бандформіруваннями. А партизани приходили в село, як в білий день, ні, ввечері приходили, і в церкву приходили. Тобто прив'язати священника до того було дуже просто, дуже легко. Всякі преференції пропонувалися, звичайно. Найголовніше, яка преференція, що не будуть переслідувати родину. Ну, родини як такої в нього не було. Пропонували целібатам одружуватися, навіть такі речі пропонували, і деякі на це йшли.
От він написав, що так тягнулося до 49-го року. Цього року арештували мене і починається слідство, допити вдень і вночі. Після 9 місяців перебування в Станіславській тюрмі прийшов вирок з Москви про арешт. Пише, вичитує слідчий вирок 10 літ. Ну, дідо так писав, 10 літ. Виправних таборів примусової праці.
Я протестував проти їхніх звинувачень, проте слідчі органи використовували примусові зізнання, зокрема, руки догори аж до виснаження, биття залізним предметом, штирем по всіх частинах тіла зі словами «буду бити по медичному, що ти помреш і сліду не буде». Я все ж не признався, тому що не міг собі уявити, що маю на себе наговорювати. І врешті, коли мене запросив до себе якийсь майор Франчук, він використовував рафіновані знущання. Немилосердно бив у лице, кулаком у шию, казав сісти на край табуретки і не рухатися, а при цьому ставав позаду і бив чобітом у хребет, по нирках. Я ніколи не бачив, щоб до людини так ставилися.
Ось це є портрет діда Івана, намальований олівцем на звичайному листочку з зошита. Намальований цей портрет невідомим полоненим росіянином. Це 1950 рік у засланні в Чурубай-Нурі, недалеко від Караганди.
Він був людина принципова, і в кінці кінців це привело його до таборів Казахстану і Сибіру. Каже, у мене в своєму житті, коли я був в таборах і потім, коли вийшов сюди, двоє людей зустрілося. Перший – це начальник табору, який дозволив мені відслужити службу в таборі. Уявляєте собі, на Великдень. Всі пішли на роботу, а він мене покликав і каже, а ти оставайся. Він добре знав, чого я хотів лишитися. Каже, ти оставайся. Ти знаєш, за чим. Каже, я відслужив собі, приватну собі службу, я мав трошки вина, мав трошки хліба, і відслужив святу літургію там в таборі для себе і для когось там із своїх, каже. Брали просто той хліб, який нам давали, той якийсь той сірий чи чорний, чи який-будь. Ув'язнені мали право на посилку. То сестри, монахині передавали в ампулках щось подібне до вина. Це були, значить, зерна винограду засушені, туди додавалося води трошечки, воно чуть-чуть підброджувало. Священники, які це отримали, були настільки втішені. Не кожному священникові вдалося на протязі перебування в таборі відслужити святу літургію. Не кожному, каже, а мені повезло. Відбув все так, як має бути, і звільнився тільки після смерті Сталіна, коли була амністія, і тоді по амністії він вийшов. Але, знаєте, той чорна пляма за ним була, залишилася. До нього приходили додому і ще навіть тоді, в 80-ті роки, коли вже ось-ось вже пахло відлигою. Приходили з КДБ, приходили, чи він не служить, чи він тут не має книжок, чи не має того, чи не має сього. Табори таборами, але коли людина звільнилася з таборів, її страждання і хресна дорога продовжувалися. Коли йому не дозволяли прописатися в місті Івано-Франківську, не дозволяли прописатися в сестри, сестра його прийняла, як брата свого. І її почали переслідувати, її викликали в сільраду, викликали її в КГБ. Уявляєте собі, він кілька місяців ночував, кілька місяців, не днів, а місяців ночував на вокзалі. Це каже, я ночував серед тих людей, які очікували нічні поїзди. Каже, і лише боявся одного, що прийде міліція. І він був безхатченко фактично. Він приїжджав до сестри, трошки побуде, і щоб її не підставляти, знову вертався. Не приписували його в Івано-Франківську через те, що він не мав праці. На працю не брали, тому що не прописаний. Тобто це було замкнене коло. Ось, і коли він розказував про такі свої перипетії свого життя, то навіть собі думаєш, це важко навіть собі уявити, а не те, що це все пережити.
Йому поміг начальник автобази, де він працював, дали квартиру. І мені здається, що може тоді, аж в той момент, коли вже була своя хата, вже трошечки якась почалася ота підпільна діяльність, можливо, вже хоча б чуть-чуть ставало, напевно, легше.
Він пішов на роботу в автоколону 2222. Він там був диспетчером довгий час і каже, мене взяли на роботу без прописки. А потім, коли він вже був на роботі, прописали і пізніше дали квартиру.
Для себе він, напевно, служив завжди. Навіть дідо мені казав, що я кожен день стараюся відправити літургію в своїй хаті, службу Божу. Молився за всіх, всіх згадував своїх рідних в молитвах завжди. І любив він всіх дуже. Потім я вже пам'ятаю час, коли проголосили незалежність України, тішився, він радів страшенно. Я навіть пам'ятаю піднесення того року людей, всіх людей України, це страшенне було велике піднесення. Я хотіла, щоб так було завжди, кожен рік з такою радістю і величчям люди пам'ятали про це, що Україна незалежна.
Фактично, оскільки це була єдина церква, біля якої відбувалося богослужіння, то сюди приходили всі. Богослужіння відбувалося під керівництвом владики Павла Василика, були отці Сінкайли Микола і Григорій, був отець Володимир Війтишин, наш теперішній владика митрополит, ну і отець Іван був теж. І тоді якраз владика спочатку неофіційно поручив йому опікуватися цією церквою. Тут він знайшов не тільки місце праці, він тут знайшов добрих парафіян, які його любили до кінця життя. Багато ще хто його пам'ятає дотепер.
З отцем Іваном у мене особливий зв'язок, тобто особливі спогади, оскільки якраз ідучи до першого класу, десь з батьками, ну, не скажу, що у нас така дуже побожна там сім'я, знаєте, що часто ходила до церкви, там, мабуть, ходила тільки на свята. Десь ідучи до першого класу, у нас був якийсь час, і ми зайшли до церкви помолитися. Ну, я такий не дуже був слухняний і, відповідно, як себе поводити в церкві не дуже знав, і я, відповідно, забіг в святилище, де священник служить. На що мене всі почали сварити, бо як так, як я собі це дозволив. Але отець Іван зупинив всіх і каже, ну це не просто так, що ця дитина буде священником в подальшому. Після того я вже почав більше ходити, цікавитися церквою, почав прислуговувати. Це в 96-му році почав, у 98-му, на жаль, отця Івана вже не стало. Він до останнього був таким чесним, добрим взірцем віри. Що запам'яталося, це такий його якась така відданість. Він переймався навіть тими хлопцями, які прислуговують. Він навіть ходив до школи, дізнавався, як вони вчаться. Тобто він був такий дуже, дуже відкритий і дуже переживав.
Він дуже цінував те, що він може служити в старості. Хоч йому вже було, ну, дивіться, 89-й рік, коли він почав служити тут. Це йому було 76 років. Звичайно, був вдячний Богові, що він навіть тоді отримав можливість послужити людям, причому публічно. Це є посвячення наріжного каменю майбутнього собору Преображення Господня. Ото отець Іван в ковпаку. Той отець Іван, а то я. Це 97-й рік. Так. А це посвячення фундаментів. Це вже на другий рік, коли вже виросли фундаменти, ми закликали владику Дмитерка, і було посвячення фундаментів. Це отець Іван, владика Софрон. От проект зробили. За проект треба заплатити 20 мільйонів, а то тоді були купони, купонокарбованці. Він так сидить і дивиться на мене і каже: «Отче Борис, що ми влізли?» <laughs> Я кажу, а що сталося? За фундаменти, за проект, ні, за проект треба заплатити 20 мільйонів гривень проєктантам. Звідки ми візьмемо такі гроші? Взяли. А це єдина фотографія, де він у мітрі. Він дуже не любив цю мітру. Страшно. Він відмовлявся навіть приймати цей нагороду церковну мітру. Ми його змусили прийняти. Він вважав, що він того недостойний. Дуже парафіяни хотіли свого отця бачити у мітрі. Страшно. Хотіли, тому що бачили, що багато отримали мітру, ну, через якісь там події, там, ювілеї. А це за заслуги, за його тяжку жертвенну працю. І всі дуже втішилися, коли в кінці кінців він отримав право носити мітру, і так, а він того не любив. <laughs> І це була така трагедія для людей. То він мітру на своїй голові мав двічі. Перший раз, коли йому її дали, другий раз, коли її поставили йому в домовину. А це остання світлина отця Івана за місяць до кончини його. Це день народження його, 97-й рік, 28 грудня. Була неділя, служба Божа, його вітали з днем народження. І він фактично прощався з людьми, бо після цього він вже не служив ні разу. Мав надію, що він повернеться до служіння. Думав, що йому трошки стане легше, але в нього була тяжка онкологія. І то так швидко все сталося. А це похорон його. Якраз виносить домовину з церкви.
Це був наскільки велика кількість людей, яка прийшла його проводжати, що люди приносили з дому крісла, щоб там вставати на них і бачити щось. Тобто, наскільки велика кількість було церковне подвір'я заповнене повністю, сусідні двори, і то не можна було підступитися.
Багато людей після розмови з ним багато чого передумували. Багато людей змінили свої погляди на життя. Він був для багатьох людей не тільки тим, хто був священнослужителем, для деяких він був і провідником, і особистим духівником.
Навіть служіння, воно не є легке, воно буває різні моменти проходить. І десь як дуже складно, то я приходжу до нього на могилу, і воно дійсно якийсь такий зв'язок відчувається.
Я можу сказати, у мене діду це одно слово. Це є гідність, любов і доброта.